І я все ж таки, дорогі мої, наголошую, що в залі знаходиться не один ректор, а два ректори. Тамара Іванівна, запрошуємо вас.
Гучними оплесками, друзі, вітаємо на сцені Тамару Іванівну Скирду. І відзначаємо, що за вагомий особистий внесок в справу становлення і розвитку університету та з нагоди 70-річчя від дня заснування Київського національного торговельно-економічного університету Тамарі Іванівні Скирді вручається пам'ятна відзнака КНТЕУ «Гідному шани».
Шановні мої дорогі, дякую, сідайте. Ви чуєте, що я говорю? Так що я хочу сказати у цей святий для нашого університету день, що я дожила до 92 років, щоб порадуватися на ваше щастя. Учора на радіо виступав наш шановний ректор Анатолій Антонович Мазаракі. Він дуже детально і добре розказав, що зроблено за останні 20 років в інституті, в університеті, коли він працював і працює ректором. Була б я не жінкою і не ректором 20 років, щоб я трошки не розказала про те, що ми зробили за попередні 20 років, коли прийшли на цю околицю міста Києва, де ще не було ні будинків, нічого, тільки починав будуватися, строїтися метрополітен. Як ви думаєте, з чого починається вуз? Вуз починається з вибору площадки за його будівництво. А площадь, яка повинна бути площадка ця? Ну, мінімум 15 гектарів, щоб це був комплекс сучасного, красивого вузу, де були б і гуртожитки, і комбінат харчування, і актова зала, і лабораторний корпус, і аудиторний корпус, і бібліотека, і господарчий корпус. Скільки треба землі? Ми її отримали 12 гектарів. І це було щастя, без копійки. Не те, що зараз треба воювати За кожен метр. І ми виправдали довір'я і міської ради, і комуністичної партії про будівництво інституту. А з яким трудом ми будувались, я б вам могла дуже довго розповідати, але я враховую, що в мене мітингова виступ і треба не дуже розпорошуватися. Починали ми із того, що треба було построїти лабораторно-учбовий корпус, бо ми брали на прокат 8 шкіл, де працювали викладачі і наші молоді студенти першого, другого курсу. Що це було за навчання? Як його контролювати? Як це було незручно? Діти-сироти і напівсироти після війни не мали де жити, а найнять житло вони не могли. Як ми від цього переживали? Всі викладачі, і я, і наша профсоюзна організація, ми не знали, що робити. Я ходила до ректорів інших вузів і просила для дітей-сиріт і напівсиріт, щоб дали в гуртожитку їм. І нам дали 30 міст, університет, сільхозакадемія, авіаінститут, автодорожній інститут. Спасибі їм і сьогодні. А коли ми побудували наш перший красень, гуртожиток на 400 місць, ми і їх дітей теж сиріт поселяли. Ця дружба між університетами, і тоді в нас це був інститут, а не університет, мене просто порадувала як людину, що можна було отако вирішувати ці питання. Ми ввели не учбово-лабораторний корпус першим, а ввели гуртожиток першим. І це було велике свято для нашого інституту. Другим пішов лабораторний учбовий корпус. Це було 23 квітня 73-го року. Ми перші заклали сріблий карбованець і таку, знаєте, як на майбутнє покоління пишуть, капсулу бронзову, красиву у правий вугол приміщення нашого лабораторного учбового курсу. Може, колись прийдешні покоління сюди на землю будуть можливі побачити, як починався оцей перший в республіці університет торгівлі. 14 тисяч квадратних метрів наш лабораторний учбовий корпус. І ми його ввели. Як ми працювали? Коли підходило діло до Нового року, до зими, всі будівельники йшли на здачу житла, бо за житло питав уряд, питав народ. А кому ми потрібні були? Хай Можна обійтися, знаєте. Але ми просили будівельників залишити хоч одну бетономішалку і самі створювали будівельні загони на чолі з викладачами, які були активні в нас студенти, як вони нам допомагали. В цій актовій залі зараз кращий ковьор лежить, килим на полу. А тоді в нас був такий студент з Арменії, Назар'ян, чого я запам'ятала його прізвище. Він організував будівельну бригаду, і самі студенти постелили ковролін у цьому залі. Ми були щасливі, що студенти нас розуміють, нам допомагають. Яка це була дружба, як вона от такі тяжкі хвилини сколочує, об'єднує людей. І це дуже було добре. Побудували інститут. А зібратися колективу, у нас вже була велика партійна організація, профсоюзна організація, немає де. Ми йшли в кулінарне училище, ми просили кругом. І треба було знайти кошти, гроші для того, щоб збудувати актову залу, комбінат харчування, господарчий корпус, аудиторний корпус і бібліотеку. А це коштувало більше 2,5 мільйонів. А Україна могла витрачати на будівництво без дозволу Москви тільки 2,5 мільйони карбованців. А ми, що нам робити? Як продовжувати? Я йду до Щербицького, бувшого першого секретаря Комітету партії України, хай йому земля пухом, яка це була прекрасна людина. Володимир Васильович, що робить? Нема де працювати студентам, колективам де збиратися, де поговорити, крім маленьких наших лабораторних приміщень в лабораторному корпусі. І він мені каже: шановна Тамара Івановна, у нас скільки будинків недобудованих, що ми не можемо за інститут просити Москву. Я говорю, а що ж мені робити? Я дам команду нашому голові Ради міністрів Ляшку, щоб написав листа, беріть цього листа і їдьте до Москви, може, ви доведете там чиновникам. Розказав мені, куди йти, бо я перший раз тоді була в Москві. Я попросила мера, Згурський тоді мер був міста Києва, Герой України, щоб він мені виділив якогось фінансового працівника, щоб по терміни, я історик за освітою, не працівник торгівлі, не економіст. Він мені виділив начальника управління. Чому я зупиняюся на цьому? Це цікаве питання, як можна вирішити питання взагалі. І він дав мені начальника управління фінансів міста Києва Поленова Миколу Миколайовича, хай йому земля пухом.
І він зі мною поїхав з дарами України. Да. Що було, то було. І ми за тиждень вибили 2,5 мільйони на будівництво залу. 2,5 мільйони. І нам написали листа. Ми будемо слідкувати, як ви витратите ці гроші, ці кошти. І ми їх витратили прекрасно, тому що не тільки 2,5 мільйони пішло, а пішло 4 мільйони на всі ці прибудови. І нам допомагали шефи. Тепер це спонсори, а раніше це були шефи. Да. Ну, звісно, були, працювали. Но шефи теж, знаєте, я пишу в своїй книзі «Життя прожити, не поле перити». Як важко ректору, ректорату, інституту, коли треба будуватися, а він мені каже, у мене дочка закінчила 10 клас. Що хочеш, те й роби. Або будемо будувати, Тамара Івановна, або бери дитину і буде красота. І так було. Райком партії, міськком партії вимагає, щоб були діти робітників і селян. Міністерство освіти вимагає, щоб були знання у студентів. Міністерство торгівлі, якому ми належали, вимагає, щоб ми брали мужську стать до інституту, бо наша галузь без мужчин пропадає. І ми, звісно, повинні були брати мужчин. А як їх брати, як вони, мужчини, слабіші на вступних іспитах? За це ректорам окремо треба давати героїв. Анатолій Антонович, я правду кажу, правду? Іду я якось на іспити по історії СССР, яку ми в вступних екзаменах, а я історик, могла щось розібрати, як відповідає. Відповідає юнак із Чернігівської губернії, із Козельця. Гарненький, очі на шнурочку, сині такі. А мені так подобаються сині очі. Я сіла, так подивилася, думаю, ну, хлопчина, тільки в торговлю. Там дівчат, то що треба. А професор Діденко, екзаменатор наш, каже мені: Тамара Івановна, та он же не в ту степь розказує. Я говорю, як це не в ту? У нього питання.
Розкажіть, будь ласка, або дайте характеристику соціально-економічній області Чернігова, де ви живете. От чим займається ця область, як там трудівники. А тут якраз нагородили Чернігівську область орденом Дружби народів. Я його і питаю в цього, ну бачу, що Діденко на п'ятірку не хоче, а в хлопця по математиці тройка. Ну куди ж, треба ж п'ятірку вже, що ж робити? Я й кажу, да давайте йому задамо питання додаткові. Ну, він мені каже, пожалуйста, Тамара, задайте йому питання. Я говорю, хлопче, скажи, будь ласка, за що зараз нагородили Чернігівську область орденом Дружби народів? А він мені каже, заробила. Після цього професор Діденко по інституту розказував, як я беру філософів до інституту. Але ніколи ми за них самі не вчилися, ніколи моя совість чиста, щоб я комусь сказала, поставте 5, якщо він не тягне, і ті, що треба було брати, і не треба, і ніколи, як кажуть, не різали медалістів, бо вони хоч і йшли не з першого, а до останнього іспиту, були хорошими студентами. Це я вам розказала просто для, як сказати, педагогічна штука. Це була така робота, це було таке життя, що я вам не можу просто передати. А скільки ми пережили, коли перебудовували комбінат харчування, де ми зробили ресторан учбовий, навчали з технологічних студентів, як треба обслуговувати, вечори тематичні. Це все ж було, це було. Ну, коли ми захотіли зробити вищий підтолик у кафе у студентському, бо низький був там стеля падала прямо на це, по проекту. Ми витягли землю з землі на метр, углубились. І мої, значить, заступники не вірили, що я зроблю з будівельниками і з студентами, викладачами краще. І мені Грищенко покойний, нехай йому мій заступник по учбовій роботі, сказав: Тамара Івановна, ну якщо прийдеться, вибачте за грубе слово, гепнуться за те, що ви цього не зробите, буде дуже боляче. Я йому відповіла словами прекрасного поета Платона Воронька.
Не страшно упасти, а страшно тягтися на довгім повіді втікаючих літ. Тож ми не боялися, інколи порушували право, але не собі на дачі, не на свої машини, не на свої шуби, а для справи. І вигравали в цьому. Це була така гра з суспільством, знають, що треба, а закон не дозволяє. Я вам скажу, що зараз я не то, що захоплююсь, ну, по-русски, восхищаюсь тим, що робиться в інституті, який він став красивий, які обличчя в усіх милі. Боже мій, погляньте навкруги, це просто прекрасно. А новий гуртожиток, який побудували без мене вже, ми залишили 5 гуртожитків, всі позаміські студенти мали житло. Ми перші в республіці надавали сімейним студентам окрему кімнату. Мені якось на раді ректорів Віріженко, бувший ректор автодорожнього інституту, каже: Тамара, може, ти там і детский сад уже построїш на території? Щоб... Я говорю, да, будемо демографічну, так сказати, демографічне питання вирішувати у нашій республіці. Я вам повинна сказати, що багато, я б розповідала, дуже багато питань цікавих і цікавих для вас. Якщо хтось зацікавиться більше і ширше тим періодом, що я очолювала цей вуз, будь ласка, є книгу, яку я опублікувала, читайте, не посумуєте. Я вам скажу,
Щиро вдячний вам, Тамара Іванівна, за такі теплі слова.
я закінчую, Анатолій Анатолійович. Не обіжайте, я зараз. Ваш новий гуртожиток, це я для Антона Антоновича так, да. Це, я йому вже сказала, кусок Європи на території університету. Не треба їхати у Європу, підіть і подивіться, що це за університет. І взагалі, що це за інститут. І коли мене зараз питають: Тамара Івановна, як вам живеться в поважному вашому віці, не намикаючи, скільки мені років, от як вам живеться зараз після такої бурхливої діяльності?
І я кажу, що так живеться, як співає Кікабідзе. Мої года – моє багатство. Але я перевела це на українську мову, і звучить це так. Мої літа – то скарб, а не біда. Господь дарує їх лише навзаєм, лиш тим, хто творить, любить і дерзає, лиш тим, хто засіва густі жита. Отож і до вас звертаюся, молоді, працюйте, бо, як сказав великий Франко, лиш в праці мужа вироблялась сила, лиш праця світ таким, як є, створила, лиш в праці варто і для праці жить. Не спішіть їхати за кордон на роботу, бо ніхто вас так не оцінить, як рідна земля, як рідний народ. І я хочу сказати, шануймося, люди, на довгім віку. І будьмо щасливі в єднанні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. Зустрічаймося, друзі, як сестри й брати. Прощаймось з надією зустрітися знову. І хай вам щастить, хай в житті вам щастить на дружню і щиру розмову, на щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі кують вам літа. На щастя, на долю, на довгі, щасливі і мирні літа.
Дякую, Тамара Іванівна. Тамара Іванівна, прийміть, будь ласка, нашу нагороду, найвищу медаль.
Друзі, нагадуємо, що Тетяна Іванівна Тамара Іванівна нагороджується відзнакою пам'ятною від КНТЕУ під назвою «Гідному шани». А також варто нагадати, що відповідно до постанови Верховної Ради про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв з нагоди 70 років з часу заснування Київського національного торговельно-економічного університету в обіг введено ювілейні монети.
Тамара Іванівна, ну оскільки карбованця срібного ви закопали, то хай залишається археологом, а вам першою ми вручаємо пам'ятну монету України 70-річчя Київського національного торговельно-економічного університету.
Під ваші гучні оплески, друзі, не зупиняємось і подаруємо ще чуть більше тепла для нашої Тамари Іванівни.